Історія життя та кохання Руслана Слісаренка з дружиною Юлією. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Дивувалась думкам, що у серці моїм вирували, то яким він буде, той єдиний, що вирине з мрій. Тільки осінь з дитинством давно про кохання подбали, нас східцями півроку вели до Великодня зали, вклавши всесвіт до рук, відібравши у ліфті завій. Марія Дребіт, Голодрига. Село Іванівці, що на Вінниччині, зачаровує з першого погляду кожного, хто хоч раз його відвідує. Побачивши його на світлинах, можна подумати, що то пейзажі карпатських підгір'їв, такі ж зелені і такі ж мальовничі. Дорога змійка і хвилі пагорбів створюють неабияку атмосферу, щойно ти в'їдеш на територію села. Невеликі будиночки в барвах лісосмуг та садочків, довкола окутані пишним лісом, начебто периною чи пишною кудлатою шубою, а вздовж дороги на електричних стовпах гнізда лелек, і спів пташиний, і клекіт молодих лелечат, і аромат буйноцвіття та свіжо скошеної трави вмить переносять тебе у магічну неосяжність, за яку, якщо вже зачепилося око, не відпустить. Юля, вродлива молода дівчина, знала в обличчя сусідського Руслана майже з самого дитинства. Він часто гостив тут влітку і на канікулах у своїх бабусі з дідусем у цьому мальовничому селі. Завжди усміхнений, життєрадісний, говіркий, хлопець був душею будь-якої компанії. Юля й сама зовсім недавно переїхала жити на цю вулицю. Спочатку втративши матусю, а невдовзі батька, дівчина оселилася у бабусі. Тут їй подобалось навіть більше, ніж на своїй рідній вулиці, привітні сусіди та багато молоді. З приходом осені в Іванівцях почався сезон весіль. Коли осінь золотила кучеряві чуби деревам, багато закоханих пар присягалися в коханні одне одному і вінчали своє кохання золотими обручками. Невдовзі весілля мало бути й у друзів Юлі. Дівчина готувалась до нього, бо наречену знала з глибокого дитинства. Збираючись на гостину, мріяла, як колись і сама зустріне свого єдиного і стане з ним на рушничок щастя. Це повинна бути така людина, щоб одна і на все життя, подумала. Цікаво, яким він буде, і усміхнулась. І чого б це я?
Весілля було радісним, гарна музика, багато гостей, все щедро та розлого. Молодь, якої на весіллі було багато, танцювала танець за танцем, приспівуючи в тон музикантам. Одна пісня змінювалась іншою, гостей все прибавлялося. Неочікувано для Юлі перед нею з'явився він. «Можна тебе запросити?» «Можна», – відповіла дівчина і подала руку. На перший погляд він був звичайним хлопцем, нічим особливим не вирізнявся з-поміж інших. Але Юля відчула, як ниточка струму пробігла по її тілу, коли він торкнувся її руки. «Я Руслан». «Знаю», – відповіла й усміхнулась. «Ти у нас тут частий гість». «Так», – усміхнувся у відповідь. «Мені подобається бувати в селі. У вас тут тихо і затишно, не те, що у місті». Розмова тривала до кінця танцю, а коли пісня закінчилася, Руслан так і не випустив її долоню зі своєї. «Можна я тебе проведу сьогодні?» Але замешкався на секунду. «Але якщо у тебе є хлопець, то ти скажи». «У мене немає хлопця», – цілком серйозно відповіла дівчина. «Тоді я відійду ненадовго, але ти не втікай, не втечу». Дорогою до домівки Руслан трохи розповів про себе і у Юлі розпитував усе, що його цікавило. Незважаючи на те, що ця розмова в їхньому житті була першою, вони дійшли висновку, що між ними є багато спільного. Їм подобаються подібні фільми, майже однакові книги та музика, їм хотілося відвідати однакові країни і скуштувати однакові страви. Дивно, але якось так стається у світі, що доля зводить двох чужих людей і робить їх рідними. Дівчина відразу відчула ту єдність душ, якої досі не відчувала ні з ким. Руслан також зрозумів, що саме вона могла б стати його людиною. Тому того найпершого зоряного вечора запропонував Юлі стати його дівчиною. «Мені потрібно буде завтра повернутись до міста, але я обіцяю, що телефонуватиму тобі і часто приїжджатиму. Я також не затримаюсь в селі, бо у мене навчання», – відповіла дівчина. «Обіцяй мені, що думатимеш про мене, дай слово. Звісно, я думатиму тільки про тебе», – усміхаючись, відповіла і не щулась, як його гарячі уста торкнулися її щоки. Дівчина відчула, як її обличчя залив рум'янець, і хоча на дворі було зовсім темно, їй здавалося, що зараз вона спалахне.
Це було дуже хвилююче. Досі її ніхто не цілував, а перший поцілунок у житті – це як вибух. Мені пора. Визволивши свою долоню із його міцної руки, чкурнула за ворота. «Я тобі наснюся», – крикнув услід, проводжаючи її поглядом до порога. Робота Руслана та навчання Юлі розлучили молодих людей аж до весни. Півроку вони не бачилися, довжелезні півроку. Так багато часу минуло від тієї осінньої зустрічі, а Юлі здавалося, що його поцілунок і досі теплим дотиком лежить на її щоці. Завтра Великдень, можливо, приїде? Серце вилітало з грудей у хвилюючому очікуванні. Дівчина думала над тим, якою буде їхня зустріч після розлуки, що одягне, що йому скаже. Великдень, хоча й випав на кінець квітня, був напрочуд теплим і квітучим. Довкілля залив аромат черемхи та каштанів, що якраз розквітувались. З лісів долинали голосні співи птахів. Лелеки клекотіли у гніздах, сповіщаючи людей, що кожен з них знайшов свою пару. Атмосфера й справді була святковою. Ох, ще б Руслан був поряд, подумала дівчина, неначе відчула, що він вже тут зовсім поряд. З-за дверей почулася метушня, потім стук у шибку. «Можна до вас у гості?» Голос Руслана, розірвавши простір, долетів до Юлі і, здавалося, вразив саме серце. «Звісно, проходь, проходьте», – відповіла, побачивши, що Руслан був не один. Одна справа провести дівчину до воріт, тут великої відваги не потрібно, а зовсім інша – йти у гості до рідних. Тут Русланові потрібна була моральна підтримка, тому й взяв за компанію товариша. І Юля була надзвичайно рада гостям, щастя світилося її обличчям, а очі випромінювали все, що відчувало в ту мить серце. Відтоді між Русланом і Юлею вже не було таких довгих розлук. Хлопець приїздив до Іванівців щотижня з цукерками та квітами. Юля не знала, приїде він чи ні. Тоді ще не було мобільних телефонів, а лист просто не встиг би прийти, тому кожен приїзд хлопця був для неї несподіванкою, хоча й дуже жаданою. Кожна їх зустріч була щирою, цікавою, радісною та чистою. 2,5 роки злетіли, як один день. За цей час Юля закінчила навчання, і вони з Русланом переїхали жити до Києва.
Дівчина проживала з братом, а Руслан винаймав житло з колегами по роботі. Але при найменшій можливості він старався зустрітися з коханою, а вона знала, коли він прийде, відчувала його серцем. Квартира брата була поряд з ліфтом, яким піднімались сотні людей, але коли в ньому їхав Руслан, серце дівчини починало битися з шаленою швидкістю, мов би хотіло вилетіти з грудей, а через мить уже лунав дзвінок. А на порозі стояв він. Юля ані разу не помилилася. Вона знала Руслана краще за себе саму, відчувала його настрій, його радість чи якісь приховані тривоги. Вона була його другим я. «Я так тебе кохаю», обіймаючи дівчину, прошепотів. «І я тебе кохаю, сильно-сильно», промовила, відповівши на поцілунок. Юля й справді сильно кохала Руслана, хоча сама вона не з тих жінок, які люблять вухами. Їй не потрібні були зайві слова, які мали б її в чомусь переконати чи щось підтвердити. Вона бачила кохання хлопця в його очах, посмішці, діях. Звісно, як між усіма молодими, між ними могли статися дрібні суперечки. Ніхто з них і не стверджував, що вони є ідеальними. Але кохати вони уміли по-справжньому. З кожним днем почуття між молодими людьми зростали. З кожним днем вони все більше формувались як пара, раз у раз переконуючись у тому, що створені одне для одного. З кожним прожитим днем вони наближалися до рішення, що їм потрібно одружитися, тим паче, що під серцем Юлі вже зароджувалося нове життя. Третя їх спільна осінь була такою ж золотою та погожою, як та, котра їх звела на спільну життєву стежину. В один із вересневих днів вони сказали одне одному так, присягнувши у коханні навіки. Обоє були щасливі від того кроку, яким ступали у спільне майбуття. Весна 2006-го передвіщувала бути значно холоднішою, ніж попередня. У березні сніг ще навіть не думав танути, а хотілося тепла і сонця. Тим більше, що останні місяці вагітності Юля не надто проводила на природі. На 8 березня запланували з Русланом, що не сидітимуть вдома. Зранку чоловік подарував квіти, збиралися вийти в кафе, щоб хоч якось розфарбувати цей весняний день, який вважався днем жінки.
І все мало б піти так, як заплановано, але Юля відчула себе інакше. Навіть не маючи материнського досвіду, жінка зрозуміла, що саме сьогодні вона відсвяткує цей день по-справжньому. Так і сталося. 8 березня 2006 року народився їх синочок Назарчик, подарувавши молодим батькам справжнє свято. Після народження синочка життя стало цікавішим, яскравішим, але водночас і важчим. Було більше витрат. Руслан працював сам, та Юля мала хороших братів, які дуже сильно підтримали молоде подружжя на початку їх життєвого шляху. А коли Назарчикові мав виповнитися рочок, вирішили повернутися до Русланової бабусі в Іванівці. Чи не пошкодуємо про це рішення, вагалась Юля. Звісно, ні, запевнив Руслан. Дитині в селі буде краще, свіжі овочі і фрукти, чисте повітря та й простір як-не-як, і допомога буде при потребі. Ти маєш рацію, коханий, з тобою мені нічого не страшно. Тому у мене є для тебе сюрприз. Юля посміхнулася. Чи здогадається, який сюрприз? З цікавістю запитав Руслан, зненацька поцілувавши дружину в щоку. Ану, ану, розказуй. А ти відгадай. Не здавалась. Не знаю, почухав потилицю. Що, Назарчик якесь слово нове вивчив? Зубчик ще один виліз? Що? Ой, як холодно, засміялась Юля. Ну, добре, слухай, скоро у нас буде ще одна дитина. Що? Мов зацепенів на мить Руслан. Ще одна дитина? Ти впевнена? Зараз вже впевнена. Ти радий? Боже, Юлю, як я тебе кохаю! Звісно ж радий! Ура! Ще одна дитина? Ти подаруєш мені донечку? Не вгавав чоловік. Тут вже не від мене залежить, усміхалась Юля, відповідаючи чоловікові на поцілунки, якими він вкривав її уста, щоки, очі. На все воля Божа. Село й справді було кращим вибором для сім'ї з дітьми. Владиславчик народився восени, а саме 24 вересня 2007 року. Ще було достатньо тепло, щоб насолодитися красою осінніх пейзажів.
Осінь була щасливою порою року для подружжя Слісаренків. Якось так склалося, що саме в осінню пору в їхньому житті здійснювались великі справи, починались або завершувались значні події. Юля раділа й дякувала долі, що відбулася як жінка, щаслива сім'я, здорові діточки, люблячий та турботливий чоловік. Їм не бракувало допомоги, бо батьки та бабуся Руслана завжди були поряд, та й сам чоловік не байдикував. Він завжди був роботящим, тому при першій можливості заробити засукував рукави, брався до справи. У його дітей повинно було бути все необхідне. Юля любила своє теперішнє життя. Рано втративши батьків, дівчина не була розпещена ласкою та любов'ю. А Руслан зумів стати для неї всім. З ним вона надолужувала все те, чого не мала досі. Він придав її життю сенс, огорнувши теплом та увагою. Ароматна кава та поцілунки від чоловіка були вже майже щоденним ранковим ритуалом. Ані дня не обходилося без них, коли він був поруч. Смачні страви, які готував Руслан, додавали їхнім обідам та вечерям особливого шарму. А як він умів впоратися з дітьми? Рухливі ігри, читання казочок, розповідання пригодницьких історій. Він сам ставав дитиною поряд з дітьми. Літній легіт розбудив Юлю, загойдавши гардину на вікні. В оселі було напрочуд тихо. По тіні на стіні, зрозумівши, що ще достатньо рано, жінка вкрилась тонкою ковдрою і знову задрімала. Пробудження тривало кілька мить. Вона навіть і не збагнула, що чоловіка немає поряд. Здавалося, й не спала зовсім. Але коли прокинулася від голосочків дітей і глянула на годинник, було вже по 9 ранку. «Мамусю, прокидайся!» – крикнув Назарчик і підбіг до Юлі. «Дивися, що ми для тебе принесли». Жінка присіла на край ліжка. Слідом за Назарчиком увійшов Руслан з Владиком на руках. «Виспалась, а ми по суниці ходили». «Ну, ви даєте! Як ти зумів їх так тихо розбудити і одягти?» – здивовано запитала. «Наші діти вже дорослі, правда, хлопці? Мама так солодко спала, що ми не хотіли її будити. Чи не так? Так, так, ти так міцно спала. Малюки підтримали татуся. Ну, ви даєте, дякую, мої хороші. Ви ж і не снідали, мабуть. Зараз я годуватиму вас.
Складаючи на стіл сніданок, Юля дякувала Богу за все, що має, з думкою «хочу, щоб наше щастя тривало вічно». У Руслана на майбутнє було багато планів щодо житла, роботи та дітей. Він своїми руками ремонтував дім Юлиних дідуся та бабусі, в якому згодом і поселилися. Він зростав у своїй професії, навчався, вдосконалювався. Він багато займався синами, стараючись привити їм все те, що може сформувати в них порядних людей, справжніх синів не тільки для батьків, а й для батьківщини. Він пояснював хлопчикам, як треба ставитись до матері, до жінки. Власним прикладом показував, як потрібно допомагати нужденним чи людям похилого віку. Юля пишалася своїм Русланом. Він був тим справжнім чоловіком, який не підведе, не зрадить і не засоромить. Все б так і продовжилось, якби не війна. Але і тут Руслан вчинив як справжній чоловік. Можливо, стосовно дружини то було не надто правильно, але якщо розібратися, то він просто хотів уникнути її сліз, не дати їй часу на страждання, на вмовляння його відступитися від такого рішення. Руслан повідомив Юлі про контракт із ЗСУ тільки тоді, коли він вже був підписаний. Звісно, дружина аж ніяк не пораділа такому рішенню, але змінити вже нічого не могла. Тому просто благословила в дорогу з проханням до Бога берегти її коханого. За період служби Руслан досить рідко бував удома. За той час від хвороби померла його матір. Він був для матері сенсом життя, її всесвітом, адже був єдиним сином. Важку втрату матері Юля з Русланом перенесли непросто, адже вона була ще зовсім молодою жінкою. Було тільки жити та радіти. Руслана відпустили на похорон матусі, де він провів кілька днів. Звісно, йому дуже хотілося бути з рідними, але краще нехай відпустки будуть тільки через радісні події. Наступний приїзд Руслана додому був уже справді через радісну причину – день народження у синочка Назарчика. Звісно, як усі діти, хлопчик чекав подарунків і гостей, але найдорожчим подарунком і найбажанішим гостем мав бути татусь, і він приїхав. Його відпустили на кілька днів. Нехай так, бодай мало, але яке то щастя, коли усі разом. Для Юлі це був дарунок на жіноче свято, для сина – на день народження.
Зустрічали Руслана, як завжди, щасливі та усміхнені, але сам він цього разу був іншим. Юля одразу помітила зміну: похмурий, задуманий, сумний, наче й усміхався, а усмішка та була більше вимушеною, говорив мало, що на нього зовсім не подібно, майже не жартував. Спробувала обережно запитати, але він нічого конкретного не відповів, зіславшись на втому. Жінка повірила. Вона взагалі ніколи й думки не допускала, що там на війні щось може статися з її коханим. Але вже 16 березня 2019 року світ випав з-під ніг. Ваш чоловік загинув, повідомили. Ті слова розрізали душу Юлі, як грім розтинає небо, на хаотичні друзки, кожна з яких боліла й кровоточила. Одна частина жінки померла і пішла разом із коханим у домовину. Інша лишилася тут на землі, але не бачила більше сенсу жити. Заціпенівши, жінка якийсь час перебувала в такому стані. Тільки слово «мама», викрикнуте сином, привело її до тями. Потрібно жити заради діточок, за себе і за Руслана. Від авторки. Запитую пані Юлію, як живете після смерті вашого татуся? Відповідає зі сльозами на очах. Пройшло вже понад 5 років, він для мене живий, просто не поряд. Руслана поховали в Іванівцях, а ми з дітьми через деякий час після його смерті переїхали в Київську область, ближче до моїх братів. Діти вже студенти, навчаються в коледжах. Під час повномасштабного вторгнення поїхали в Чехію, не так давно повернулися знову в Україну. Живемо з надією на перемогу і з пам'яттю в серці про нашого героя. Знаєте, на все Божа воля. Я часто думаю над смертю свекрухи. Напевно, там Господь вирішив забрати її першою, бо вона все одно не пережила б смерті єдиного сина. А ми живемо і молимось за їхні душі, а по можливості провідуємо могили. Молимось і за перемогу. Хай запанує та правда, за яку віддав життя мій коханий чоловік.